Дані. Дані більше нема. Аневризма. Я раніше часто думала, як так, тобі не цікаво побачити внука, а тепер, ну що вже тепер. Зрештою, це був ваш вибір. Я насправді попрощатися. Тобі скине це відео Денис, я не буду жити. У мене забрали сенс, тому краще так. Краще так, ніж кожного ранку прокидатися і згадувати, що це правда. Я не зможу. В мене лишилась одна незавершена справа. Знаєш, у чому найбільша іронія? Я реально крута хірургиня. Дуже. Ви б могли мною пишатись, якби не... Ну, але що вже? Прощаю тобі все. Насправді ні, але хай тобі так буде легше. Не знаю, що ще сказати. Пока.
Я сказала Боді про операцію. Вона хвилюється, але щаслива.